Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, я тренер і з якогось часу я вже стала блогером, і в цьому році я вже в двадцять п'ятому році за чотири місяці вийшла на тисячу підписників на Ютубі, в Інстаграмі починала і почала вже професійно працювати. І в мене є дуже багато цікавих тем, на які я хочу розмовляти і буду розмовляти. Отже, ефіри всі, які у мене йдуть з такими обкладинками, вони однакові. Це розмовні ефіри, можливо, я б їх так назвала темами дня. І от тема дня сьогодні у мене, я сьогодні весь день знімаю марафон декольте і знімаю не тренування, а відзнімаю купу маленьких деталей, які будуть входити в цей марафон. І я зараз, знаєте, навіть не рекламую свій марафон декольте, хоча він офігенний, це понятно. Я хочу вам порозказувати, як із маленьких деталей я створила умовно цей продукт, а потім я б ще хотіла такий, знаєте, зробити акцент на тому, як я по факту створюю себе. Почнемо з того, що, от, наприклад, задача дня сьогоднішнього у мене – це повністю описати схему марафону декольте, яка в мене записана кусочками, але в телефоні, і на кожне з пунктів відзняти відео і це відео пояснити. Так? І от давайте подумаємо, у мене просто тут це, е, список задач на день, а тут схема марафону, тому я так трошки туди дивлюсь. А, дивіться, ну, можна і так. В марафоні декольте я працюю з грудною клітиною. Я зараз закрила спеціально зону декольте, бо я напрацювала з банкою, може вам видно, у мене такі як трошки кровоподтьоки є, видно тут трошечки, да? О, Танюш, привіт, я показую маленький кровоподтьок від роботи з банкою. Зараз а, працювала на догляд в марафон декольте. А, в мене є догляд. В марафоні декольте є тренування, оця вся зона. В марафоні декольте є робота з гуаша з шиєю, зняття оцих напружених частин трапеції, робота з зонами під грудьми, щоб прибрати залипання тканин. Тобто в марафоні декольте три е, рази в тиждень ми працюємо над цією зоною, я б так її назвала, з самомасажем. Сьогодні я відзняла банку. Другий догляд в марафоні декольте – це буде трапеція шия з гуаша. Третій догляд буде ребра плечі. В марафоні декольте є купа задач. От сьогодні я відзняла масаж грудей, я вивчила три варіанти дуже цікавих масажів грудей. Два із них я додала в перший марафон декольте, який був в минулому році, а третій я додала в цей марафон декольте. І от сьогодні я відзнімала Які штуки нам девайси потрібні, масаж грудей щоденний, опис догляду і перший догляд, йога блоку – це те, що робити щодня, йога блоку щодня, блок трав, опис доглядових засобів і опис тренування, яке буде в неділю. Дивіться, із купу маленьких штук, там все буде зрозуміло, людина зайде, розбереться, що є тренування понеділок, середа, п'ятниця, є догляди самомасажі, вівторок, четвер, субота, є щоденна зарядка, яка називається йога блоку, є щоденний масаж грудей, який в даному марафоні виконується в ліжку, лежачи зранку, одразу після пробудження. Є е, догляд після душу, щоб він зайшов за звичкою, що цієї зони ми взагалі, ну, такої норми нема догляду. Але от так вийшло, що дівчата тридцять п'ять плюс приходять до мене, і вони взагалі, ну, якби не розуміють, що сюди треба мазати, бо якщо тут вони хоч щось там десь колись, то вниз ні. Так ось. А, і я хотіла такий момент підсвітити, дуже, можливо, дивно, я не знаю, хто буде дивитися цей ефір. Ну, колись ж настане момент, коли я буду знати, коли там в мене буде час на ефіри або щось таке, і я буду прямо в прямому ефірі з вами спілкуватися. Але в мене був такий нещодавно діалог з жінкою, в мене в прикріплених повідомленнях в Інстаграмі, ну, зверху, як в постах прикріплених, є пост про те, що я раніше дуже, ну, якби хотіла бути дуже гарною, але я сама зсередини бастувала цю, е, як ціль свою. Я прям, я б сказала, сильно навіть не хотіла, бо я думала, що коли я цю ціль досягну, всі навколо зразу побачать, що я супертупа. От у мене була така програма, і виходить, що я дуже сильно висміювала а, ті речі, які робила по догляду за собою. Тобто я дуже багато вкладала в себе, але в розмові з людьми я це знецінювала і висміювала. Ну, по типу там, не знаю, мені кажуть, будеш тортика? Я кажу, та ні, я ж типа худею. І оці фразочки в мене сквозили дуже сильно. Тобто я настільки сильно знецінювала те, до чого сильно прагнула. Тобто я хотіла бути дуже гарною, я хотіла бути а, дуже доглянутою. Мені, от знаєте, я обожнюю балет. Зараз я не хожу на балет, бо я в Європі. Ну, у мене нема зараз можливості, так? Але я, коли жила в Києві, в мене були сезони, коли я по дев'ять разів ходила в оперу і балет з жовтня, так, по, ну, кінець сезону. Мені настільки подобається ця постава балерин, це положення голови. І я розуміла, знаєте, от є таке слово порода. От в мене її не, не було. Я оця бичка з району на, е, цих, на картанах посидіть. І я дуже сильно виходить, входила в внутрішній конфронт між тим, якою я себе хочу бачити, і тим, яка я є насправді, і ще й знецінюю себе постійно в розмовах з іншими. Ну, не знаю, мені зробили комплімент, ну це раніше так було. І я, ну там, не знаю, в тебе там дуже красива, не знаю, там лінія плечей, наприклад, да? То раніше я така, та ну я просто качаюсь. І я прямо, от, я вам серйозно кажу, в мене це було. І е, я сьогодні, от, коли описувала схему, з одної сторони, в мене був такий, от я зловила оце внутрішнє відчуття протиріччя, яким я хочу поділитися з вами. З одної сторони, мені здавалося, що це багато. Да? Тобто кожного дня в марафоні декольте я пропоную робити кожен ранок масаж грудей, це п'ять-сім хвилин. Кожного ранку я пропоную робити зарядку. Після душу я пропоную робити там з тонером, ми проходимося по масажним лініям і оживлюємо цю всю зону. Кожну суботу робити там доглядові процедури на зону декольте, грудей і маску. І я ще записую медитацію власним голосом. Понеділок, середа, п'ятниця тренування, вівторок, четвер, субота догляд. Але з іншої сторони, розумієте, ну, ну це ж була би брехня, якщо б я сказала, що я роблю три хвилини, тут постукала, і в мене красива оця лінія. Ні. В мене, ну я дійсно, мені дуже подобається так, як уже зараз я виглядаю для себе. Звісно, я хочу там, наприклад, краще, але уже мені подобається. І я розумію, скільки я всього роблю, і це була би брехня не дати все, по типу пожалівши людей, що не треба багато працювати. Зрозуміла моя вообще дилема, яка була? Тобто в мене була внутрішня дилема сьогодні, прям я згадала оце відчуття, коли з одної сторони, да, треба багато працювати, да, я працюю з роботою з шиєю, з поставою, да, я користуюсь кремами, да, я роблю самомасаж. Але при цьому мені хотілося це все знецінити і сказати, типу, от тут, ну, трошки тут поробити. Ні, знаєте, ні.
По-чесному, треба працювати багато, і в мене дуже сильно змінилося відношення до роботи з тілом, бо раніше мені здавалося, що це витрачений час, який я б могла з користю кудись видати. А станом на зараз я розумію, що час і оця система догляду за собою дає тобі такий ресурс і стан, таке відчуття прям задоволення своєю діяльністю, своєю роботою над собою, своїм, от, знаєте, відчуттям внутрішньої достойності до того ідеалу, яким ти прагнеш бути. В мене раніше, я прям знаю оце відчуття, коли ти дивишся в дзеркало і хочеш ти бути інакшою, але ти себе вмовляєш, що це красиво. Тобто в мене настільки був сильний оцей внутрішній, типу як діалог, коли я вмовляла себе мозком, дивлячись в дзеркало, що типу це красиво. Тобто я так не відчувала. Я щиро хотіла іншого. Проти цього я бастувала всіма методами, знецінювала, та вона там дурочка, що вона так класно виглядає, їй робити нема чого, собою займається. Да? Але при цьому я вмовляла себе, що типа, ну і так красиво, а дівчатки, ну от мені ще тридцять вісім, ну в мене вже такого нема, але був період, коли там мені там було, наприклад, тридцять, я кажу, дівчатки там умовно тридцять виглядають і гірше. Але станом на зараз я усвідомила, що коли ти працюєш над собою, ти ліпиш з себе день за днем ту версію, якою ти хочеш стати, і це не, ну, я вже тисячу разів показувала в прямих ефірах, є зовнішня робота, є робота, яку я виконую як, от як блогер, да, кожен день. Є робота, яку я виконую як тренер, в мене є персональне заняття, я обожнюю проводити персональне заняття, записувати тренування, методолог я дуже класний. Є робота над внутрішнім, да, от я пишу дуже велику кількість практик щодня. Щодня. Це мій вибір. Я захотіла змінити свідомість. І кожна практика, от ця, наприклад, півтори години, двадцять, двадцять, десять, п'ятнадцять, двадцять, ну це сумарно на чотири години. Зараз закінчу ефір і реально до часу ночі буду це писати. Але я це сама вибрала. Бо я щиро собі відповіла в якийсь момент, що те, що я бачу, І те, що я бачу умовно або в дзеркалі, або як результат моєї діяльності, мене не влаштовує. І для того, щоб зробити інакше, ну тобто для того, щоб побачити результат, я не хочу просидіти в телефоні, узнати, що там е, куми, дочка родила, е, окатилися телята в Нідерландах, ну, типа, от шикарний набор новин, але нічого не змінити всередині. Бо от я сьогодні ж кажу, от я сьогодні писала схему марафона в чат моєї менеджерки, яка має викласти це все в понеділок, бо в понеділок починається марафон, і я писала з таким легким відчуттям того, що, ну, може, вони не будуть робити, бо це дуже багато. А потім я зрозуміла, що це ніхіра не багато, це чесно. Це чесно, стільки я роблю. І я чесно хочу, щоб дівчата за собою доглядали, щоб виглядали красиві жінки на вулицях, щоб вони були в гармонії з тим внутрішнім відчуттям, яким вони хочуть бути. Щоб не було дисбалансу від того, якою вона хоче бути, і від того, якою вона може бути, бо вона ніхіра не робить зазвичай. І я просто це хотіла поділитися, вам розказати. Я зараз я, е, відзняла все, пішла, пройшлась трошки, і оце повернулася і думаю, на що я, на яку тему хочу ефір провести. Я хотіла от розказати, що в мене таке було. В мене було яскраве відчуття знецінення цілі, до якої я прагну. У чоловіків працює не так, а у жінок, я не знаю, з чим це зв'язано, ви можете розмов... думати, що це якась теорія змов чи ще щось, але у жінок дійсно є така тема, що дуже багато жінок знецінюють свою красу і ту красу, яку вони хочуть підтримати, бо, бо це багато часу. Навіть намалювати губи, щоб воно не вийшло там, ну це час, це не три хвилини. І дуже багато жінок знецінюють своє прагнення бути красивими, а туди ж доглянутими, а туди ж протренованими, а туди ж час виділений на себе, бо це по типу нівелює їх в світі, ну, по типу я така вся, мені на все це насрать, а я така вся, типу, ну, типу, розумна, або багата, або ще щось. І от я дуже хочу підсвітити, що в мене теж був оцей дисбаланс внутрішній цілі, яку я прагну, і внутрішніх кількості дій, які я роблю.
І ще й знецінення, знецінення цього. І я дуже хочу, щоб кожна жінка дійсно мала інструменти, я дам, наприклад. У мене є інструменти, що я роблю, це зрозуміло. Але щоб кожна жінка чесно сказала собі, я хочу проявити свою красу. Це не означає всім нам обколоться, чи там всім обмазатися. Ні. Це означає з достоїнством відноситися до своїх внутрішніх бажань бути гарною. Виділяти на це час, так. Виділяти на це сил, на це сили, так. Виділяти на це гроші. І це не означає, що вона зразу переходить в формат умовно не дуже розумної жінки. Це означає, що вона цінує себе настільки. От ви, не знаю, в мене є, от точно в мене був такий приклад, коли, знаєте, є звичайний сервіз, от у мене в сім'ї таке було, от у бабусі з дідусем, а є сервіз на свята, і до нього відчуття таке, його витирають після того, як помили. Да? Звичайні тарілки так, поляпали і помили, воно стікає. А, а сервіз витираємо. А сервіз натираємо виделки, щоб блищали содою, це я пам'ятаю, ми всі чи зубною пастою хірячили ці тарілки. Бо до нього відношення, як до цінності, бо це дорого, бо це круте щось. І я б дуже хотіла, от реально, у жінок є такий пунктик нецінності себе і відношення до себе як до типу остання, ну, літера в алфавіті. Але ж ви і є оцей самий дорогий сервіз. І щоб він засяяв, на нього треба виділити час, його треба протерти, його треба напідорити, його треба виставити, ним треба захоплюватись. І оцей моральний аспект нецінності себе і проявляється в тому, що жінки не хочуть робити багато дій. У мене є дуже класний приклад, я вам серйозно кажу. Мені було тоді тридцять один-два роки, коли до мене прийшла клієнтка, їй було за сорок п'ять. Зараз їй п'ятдесят, по-моєму, два чи п'ятдесят три. Плюс-мінус. Це просто розкішна жінка, просто розкішна жінка. І коли я а, тоді а, запропонувала їй а, ну от, рішення того, що я роблю, там баночний масаж три рази в тиждень, тренування три рази в тиждень, там кожен день зарядка, так, те-то, те-то, список дій я запропонувала, Це людина, у якої бізнес величезний, мільйонний. В неї двоє дітей, чоловік. І вона почула цей весь список з тим, що вона супердоглянута, кожен день миє голову. Ну, просто розкішна жінка. І вона побачила весь цей список того, що я їй порекомендувала. І знаєте, яка реакція була у неї? Вона така, а, це все? Добре. І я така, в сенсі, це все добре. Тобто я стикалась з величезною кількістю супротиву у величезної кількості жінок, які знецінювали себе і не готові були вкладати в себе. А для неї це окей, добре. І оце положення, умовно, свого рівня всередині себе, оце важливо. Тому я хочу вам донести думку на сьогодні і зафіналіть, що якщо ви витрачаєте час на себе і високо цінуєте ту ціль, яку ви хочете досягти, то це і є ваш критерій відношення до себе. Щастя, здоров'я! До побачення!